Незвичайними скульптурами прикрасило свою територію підприємство «Азот». Відтепер майже біля кожного цеху стоїть унікальна за своєю формою декоративна статуя. Ідея створення цих архітектурних композицій виникла у керівників структурних підрозділів «Азоту» у жовтні минулого року. Кожна така скульптура мала символізувати роботу, яку виконує той чи інший цех.
Производственные цеха пон- отнеслись с пониманием, вложили свою смекалку, энтузиазм, ну и самое главное, это э, приложили свои руки к созданию этих форм. Э, На пер... э, как первый блин, да, то есть м, говорят все, всегда первый блин комом. Я считаю, в нашем случае э, полу- получились э, скульптуры весьма очень даже неплохие.
Усі скульптури зроблені із рештків сировини, що лишаються на підприємстві. Кожен колектив підійшов до виконання поставленого завдання з неабиякою креативністю. Дизайн скульптури вигадували всім цехом. Однією з найяскравіших стала композиція, створена робітниками управління капітальних ремонтів. Її автор Олег Кудря своєю роботою пишається. Робітник-скульптор переконаний, що саме ця архітектурна форма найкраще уособлює їхню роботу.
Працювали приблизно, е, приблизно місяць. І працював я не один, допомагали потроху усі, усім колективом, як то кажуть.
Яскрава композиція цеху автотранспортників. Її журі підприємства зарахувало до трійки кращих. Робітники цеху відтворили зменшену копію унікального автомобіля полуторки. Незвичайна автівка із глобусом всередині символізує неспинний рух та постійні перевезення вантажу, які здійснюються у цьому відділі підприємства. Автор скульптури Олексій Подоляк запевняє, що їхній цех може перевезти цілу планету.
Ну, скульптуру створювали приблизно півтора місяці. дев'ятнадцять чоловік працівників цеху у вільний від роботи час. Вкладали частинку душі кожний по можливості. Спеціалісти різних напрямків є в нашому цеху. І з залишків списаних автомобілів, практично з металобрухту, створили цю легендарну машинку, полуторку ГАЗ імені Молотова.
Креативними скульптурами свої вивіски доповнили ще шість цехів підприємства. Кожна така архітектурна композиція відрізняється від іншої своєю унікальністю та по-своєму характеризує специфіку діяльності кожного цеху. Творчий запал працівників змусив керівництво «Азоту» продовжити цей проект ще на півроку. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.